Справжня маленька українка, незламна харків'янка, колосар Влада. Постійно приймаємо участь у благодійних забігах, всі виручені кошти з яких йдуть на допомогу З С У, на допомогу нашим військовим, на допомогу в реабілітації військових, а також на допомогу дітям, постраждалим під час війни. Такі благодійні забіги проводяться в різних куточках України. До них можна долучатися очно, але ми у Харкові завжди долучаємося онлайн. Бігаємо, підтримаємо З С У, прискорюємо нашу перемогу. Запрошуємо всіх також долучатися до таких заходів, які і підтримують наш бойовий дух, і показують силу духу та тіла українців та харків'ян. Разом до перемоги! Віримо в З С У!
Наша воля нетлінна. Чуєш, як реве черемош Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити.